В який момент ти перестала себе любити? У нас, жінок, закладено з народження більше віддавати, піклуватись про інших, аніж про себе. Бо жінкам дана здібність виношувати, народжувати і піклуватись за дітьми. Тому ми часто віддаємо все іншим – дітям, чоловіку, друзям, родичам і забуваємо дати собі. І лише коли ми починаємо відчувати, що втомлена, виснажена і вже немає чого дати, і чомусь в цей момент ніхто не бере на себе обов'язок, щоб тобі дати так само, як ти віддавала. І в цей момент ми починаємо переоцінювати і міняти ставлення до себе та до інших. У когось це стається в декреті, коли ти віддавала все дитині, а потім залишилась сама виснаженою. А дитина не може тобі віддати рівноцінне. У когось це може бути в роботі, коли вона роками віддано робила свою роботу, а її не оцінили. У когось це може бути в стосунках з чоловіком чи з друзями. А коли ти зрозуміла, що занадто піклуєшся про інших і забуваєш про себе.